Псалом сто. Про милість і справедливість буду співати Тобі, Господи, буду співати. Я буду обдумувати шлях невинного. Коли прийдеш до мене? Буду ходити в домі моїм в невинності серця свого. Не покладу перед очима своїми речі нікчемної. Діло відступництва ненавиджу, не приліпиться воно до мене. Серце лукаве нехай обминає мене, злого не хочу знати. Я прожену того, хто таємно обмовлює ближнього свого, хто має горде око і зарозуміле серце, того не потерплю. Очі мої на вірних землі, що були біля мене. Хто ходить праведними шляхами, хай служить мені. Не буде жити в моїм домі той, хто говорить підступ, хто говорить неправду, не сміє стояти перед очима моїми. Усіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб викорінити з міста Господнього всіх, що роблять беззаконня.